Откуда пошла есть земля руськая? Унизу клекотіли хвилі Дніпра, на узбіччя Київських гір вітер шумів верхів'ям дерев, із піль долітали вигуки ратаїв, ген далеко стогонів степ під копитами коней, у пралісах гримів ловецький ріг, княжі хороми гомоніли бенкетами, Київ кишив від чужоземного купецтва, кипіла життям вся земля руська. А в тихій келії Печерського монастиря, похилений над книгами та сувоями пергаменту з телячої та овечої шкури, сидів самотній чернець. Спина згорбилася від безнастанного сидіння та від старости, бо ось уже шостий хрестик двигав на ній чорноризець Нестор. З того часу, як молодцем постригся в ченці, майже не покидав своєї келії. Все життя його замикалось в книгах та письмах, а світ цей вже не манив його, як це було з іншими монахами. Бо хоч у монастирі обов'язував суворий студійський устав, який увів ще святий Теодосій Печерський, а й тепер пильно перестерігав ігумен Степан, то все-таки поза мовчанкою, молитвою, суворим постом, бичуванням, нічним вставанням та важкою працею кожний монах знаходив собі час на дозвілля. Останні роки Нестор майже не показувався при спільній трапезі чи навіть молитві, зате часто бачили його монахи, як пізно вночі або раннім ранком лежав хрестом у келії або на холодній вогкій лісовій землі і розмовляв із Всевишнім. А втішався неабиякою Божою ласкою цей муж, коли зумів вигнати біса з Никити Затворника, а відома річ, що не всякому угодникові подвижникові біс повинується. Не раз під час трапези або в годину призначених на роздумування читали монахи спільно не лише писання отців церкви, патерики, прологи чи тіті Іменеї, але також життя святого Бориса і Гліба, а головно життя святого Теодосія Печерського, зложене й списане преподобним Нестором.
А й тепер усі з дня на день ожидали, коли з келії самотника вийде на світ Божий нова книга. Тим більше, що якось один братчик ненароком почув, як Нестор під час молитви зітхав до Бога. Господи, сподоби мене, худого раба Твоєго, списати книгу сію не ради власної користи, а ради прославлення імені Твоєго і усього нашого народу. А ось і в цій хвилині, коли інші монахи рубали дрова, носили воду, збирали зілля на ліки, він сидів з пером у руці і лише час від часу відривав змучені очі від пергаменту та глядів удаль на розлогі степи, на непроходимі бори та численні оселі тієї землі, що її так палко кохав. Майже безшелесно відчинилися двері, і навшпиньки увійшов у келію молодий послушник. Це був єдиний монах, що кожного дня відвідував книжника. В ряди годи заходив до Нестора ще тільки ігумен Степан, щоб принести йому нову книгу чи розказати, що скоїлось на землі руській. Послушник приніс сушених корінців, вяленої риби, дещо ягід, кусень сухого хліба та гладущик холодної води, і все те поставив на дзиглику. Сам сів на другому та мовчки взявся за роботу. Затисав кілька гусиних пер та випробовував, чи добре гнуться, щоб преподобному гарно писались букви уставу, щоб були рівненькі, однаковою шириною і щоб не лучились разом. Потім став розробляти з сажі чорнило у череп'яній мисочці, а в інше киновар та інші краски. А ще повиліковував добре засохлих фарб, квачики, рильця, що ними Нестор так гарно розмальовував з усякими закрутасами початкові букви кожної глави, заставки, в яких спліталися в прекрасних узорах лінії, коліщата, листки, ягоди, а навіть звірі та птахи, врешті мініатюри, що зображували князів та всякі події.
Скінчивши це, став молодий ченчик у сотий раз оглядати книги, усі величезні, грубі, чудово оправлені, дерев'яні обкладинки, обтягнуті шкурою та вибивані дорогими бляшками й камінням. Ніколи був би не доторкнувся непотрібної книги, адже за одну можна було ціле село купити, а скільки їх тут стояло. Цілий книгозбір, може, з вісімдесят, стільки книг хіба й сам князь не має. Багато з них лежали розгорнуті, а Нестор раз у раз заглядав у котрусь із них. Сильвестр пізнавав уже їх, ось це хроніка Юрія Грішника, по-грецькому Гамартоль, а ось друга Манасій та Малали, там святе письмо, біля нього Палея, всякі гронографи, апокрифи та безліч літописів мовою руською, грецькою і іншими, яких Сильвестр не знав. Ченчик присів біля Нестора та безшелесно почав розгортати листки свіжо списаної книги. Робив це завжди, скільки разів прийшов. Прочитав уже й про Ноя, від якого пішли всі народи, і про слов'янські племена, але найбільше цікавила його ця частина, що розказувала про рідну землю, про Київ, про його князів, походи, введення Христової віри. Читав це по кілька разів. Здавалося, що знає вже на пам'ять, але скільки разів зачинав від початку, все знаходив щось нове. Не раз так зачитався, що не чув голосу дзвінка, який звіщав кінець рекреації та закликав до праці. І щойно тихий лагідний голос Нестора пригадував йому, що пора йти. Не видержав цим разом Сильвестр і, побачивши, що літописець кладе гусяче перо, відважився перервати мовчанку. Скажіть, преподобний отче, чому ваша книга читається так цікаво, не так важко, як Гамартоль? Старець підвів на нього очі і усміхнувся. Любив цього отрока й радо з ним розмовляв.
Бо Гамартоль склав хронограф, списав лиш коротко те, що сталося в цьому чи іншому році чи дні. А я списую події широко, щоб живо станули перед очима читача. Хочу збагнути, чому така чи інша подія скоїлась та що з неї вийшло. Правда, причина всіх добрих речей Бог, а причина злих – біс. А многі війни й пошесті та нещастя – це кара Божа за гріхи. Але є ще й людські причини, і їх я шукаю. А пишу цікаво, бо хочу, щоб многі читали цю книгу, щоб зайшла вона аж у землю ляцьку, угорську, болгарську та в далекі ліси, де Литва сидить і радо руські письмена читає. І між ті слов'янські племена, що сидять у болотах Прип'яті та Буга, щоб прославити ім'я нашого народу та зробити його голосним у світі. А про Київ, про Кожум'яку, святого Андрея, Аскольда й Дира, звідки, отче, знаєте? Адже в тих книгах, що тут лежать, про це згадки немає. Бо не лише з книг списую свій літопис, а й з того, що сам бачив і чув, що старі люди на пам'ять зберегли. Як ось Іван Вишатич і те, що пісня зберегла. Як був я ще таким отроком, як ти, ходив я поміж ратаїв і бартників, поміж риболовів і кожум'яків, поміж княжих дружинників і купців чужестранних та слухав, що про давні часи чи чужі країни оповідали й співали. Бо навіть із пісень поганих скоморохів, що нечестиві гри творять, можна зерно правди видобути. Але чому? З горіючими цікавістю очима питав Сильвестр. Чому, преподобний, коли читаю сторінки, на яких пишете про Київ, про нашу землю і її князів, забуваю світ увесь? Сину мій, лагідно промовив Нестор, бо на цих сторінках читаєш про нарід, з якого ти вийшов, а треба тобі знати, що другого такого народу немає на світі.
Це не те, що обри або сармати, торки, хозари чи половці, що Бог вість колись відкіля прийшли і гинуть так, як появилися, та сліду по собі не залишають. Не те, що дика литва, якої нарід наче звір у лісі сидить, чи бундючні ляхи, що по нашій землі посягають. Коли кара Господня постигла світ і все вигинуло від потопу, лишився Ной, а з ними усе, що добре і корисне. І від нього пішов наш нарід. На цих сторінках читаєш, як князі наші воювали, як державу свою закріпляли, як об щити наших воїв розбивалися ворожі полчища, як поставав Київ, мати городів наших і слов'янських, що поруч Царгороду немає рівного собі, як ширилась Христова віра, а з нею й наука. І замовк старець, не звик так довго говорити. Багато ще хотіло знати молодому ченчикові, багато питань тиснулось ще на його уста, але боявся вже занадто турбувати преподобного старця. Та ось і залунав голос дзвінка. І з жалем покидав Сильвестр келію, але серце його радувалося, що це якраз йому, худому послушникові першому, відкрив літописець тайни своєї книги. Беззвучно зачинилися двері за ченчиком, а Нестор потонув знову в свою працю. Тишину келії переривав тільки скрипіт пера по пергаменті, шелест листів книги та глибокий, рівний віддих книжника. Прожогом відчинилися двері, й монахи, зібрані в великій кімнаті при спільній трапезі, побачили на порозі преподобного Нестора. Постать його випрямилася, лице сяяло дивною радістю й щастям. Видно було, що слова промовити не міг, але ж руками пригортав до грудей величезну, грубу книгу, обгорнену шкуру. Ігумен Степан вмить зрозумів, що скоїлась неабияка подія, і перший перервав тишину. Радуєшся, преподобний?
А Нестор, якого перше зворушення проминуло, закликав: як радіє птиця, випущена з тенет, як радіє віл, увільнений з ярма, як радіє жених судженою, так радуюся я, що Бог і сподобив мене завершити книгу сію. А монахи розгорнули книгу і на першій сторінці читали великими буквами: Все повісти временних літ, откуду єсть пошла руськая земля, кто в Києві наче перві княжити, і откуда руська земля стала єсть. А було це в літо Господнє тисяча сто дванадцять.